Нове життя укриття гімназії номер чотири в Покровському районі. За фінансування з міського бюджету тут здійснили ремонт каналізаційного вводу з заміною труб, облаштування бетонної стяжки підлоги та облицювання керамічною плиткою, оздоблення стін. Є захист та зміцнення залізобетонної конструкції стелі з подальшим оздобленням, нове сантехнічне обладнання, унітази, рукомийники, змішувачі. Також оновили електроосвітлення зі встановленням світильників, розеток, вимикачів. Встановили металопластикові сендвіч-перегородки з дверима. Нині ж в закладі проводять капремонт душових кімнат, демонтажні роботи, ремонтно-будівельні, стяжка підлоги з гідроізоляцією, штукатурення стін, улаштування перегородок та стелі, електромонтажні роботи, прокладання кабелю, встановлення автоматів, часткові сантехнічні роботи.
На кінець навчального року заклад налічував двісті сорок дітей. В основному ці діти з О О П, це діти, які потребують корекційного заняття після навчань. Саме тому в цьому році були проведені консультативні дні, де діти приходили, але, на жаль, тривоги давали знаки, ми спускались в укриття, але це не заважало дітям проводити навчальні заняття разом з корекційними.
У четвертій гімназії укриття площею в триста п'ятдесят вісім квадратних метрів ввели в експлуатацію в травні двадцять другого року. Воно розраховане на чотириста вісімнадцять осіб. Окрім учнів та педагогів, цим укриттям також мають змогу користуватись учні гімназії номер дев'яносто сім, діти садочка номер двісті сорок два та мешканці мікрорайону. В укритті є всі умови для комфортного перебування в разі потреби. А ще там встановили сучасну вентиляційну систему, створили запас питної та технічної води.
Ворог, на жаль, не обирає, куди стріляти, і попереду не сама легка зима, об'єктивно кажучи. В цьому році реалізуємо декілька вже більш складних проєктів. Ну, по-перше, це три підземні школи. Вони робляться в віддалених мікрорайонах, там, де немає укриттів. А також робляться сім ще додаткових укрить в існуючих школах.
В межах Кривого Рогу минулого навчального року працювали сто двадцять дев'ять шкіл, гімназій та ліцеїв. Ще в сто двадцять одному закладі освітній процес проходив в онлайн-форматі зі щотижневими офлайн-консультаціями та дотриманням усіх вимог безпеки. Всього спеціально облаштовані укриття є сто вісім у школах, вісімдесят вісім у дитячих садочках та п'ятнадцять позашкільних закладах. Всі вони мають відповідні сертифікати від Де Ес Ен Ес. Додатково заклади освіти міста мають в своєму розпорядженні двісті вісімдесят дев'ять генераторів, щоб забезпечити незалежність від централізованої електромережі. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.